Всім привіт! Е, знову я не зупиняюся. Після мангалу тепер переходжу до кроваті. Потрібна нам двоспальня кровать. Е, подивився я в інтернеті, ціни космічні. Треба якось економити. А якщо є можливість як зробити, то чому не зробити самому? І е, подивився варіанти в інтернеті. Е, кровать в стилі, е, кровать в стилі Loft металева. Е, варити трошки вже навчився. І буду робити кровать. Е, матеріал труби вже замовив, вони вже приїхали, я їх вже і встиг розпиляти, е, підготовити до зварювання. Ось креслення, теж ж зробив креслення на комп'ютері. Е, все порозкреслював, кожні стоючки чи стійки. Ну, коротше, зробив креслення, по цьому кресленню все повирізав, підготовив. І зараз буду переходити до зварювання. Е, кровать буде розборна, буде, е, буде скручуватись з чотирьох, з п'яти частин. Е, ну, ви це все побачите. Добре. І зварювання. Зварювати закінчив, а тепер уже перейшов до фарбування. Е, один шар, е, нижню сторону я вже почав фарбувати. Е, трошки спішу. Зараз дофарбую вже до кінця, воно висохне, і потім, коли вже все буде готово, я розкажу про всі детальки.
Ось уже закінчив фарбувати, уже детальки всі висохли. І хочу показати, як я зробив кріплення, бокове кріплення і посередині підтримка. Ось приварив, приварив я такий кутник і просверлив дві дирки. Тут приварив розкос, підкріплення для кутника. І ось такі бокові, бокові, які будуть перекручуватись, ставитись. Де воно? О. Тут приварив е, шпильки зсередини. Тут просверлив дирки, просверлив дирки, вставив і зсередини попроварював. І буде вставлятись сюди, скручуватись. І так само це задня стінка, а це ось передня. Я вже наготовив, буду заносити в будинок, буду скручувати. Ось уже зібрана кровать. Мені допомагав маленький помічник синочок. Так, і як вона виглядає? Ось, як я вже говорив, е- приварив шпильку і вона ось прикручена. Зараз, о, є. Вона прикручена. Тут розпорка підкріплення. І так ось виглядає. Тут ще наварив вуха підтримки для, е, для фанери. Тут також і тут також. Тут середнє підкріплення теж прикручено болтами. Ну і так далі. Ну, а зверху, е, зверху ламелей не буде, а буде фанера десять міліметрів товщиною.
Тепер уже і постелив фанеру, і ось так уже виглядає із фанерою. Ось так здаля і ось так зблизька. Тут я зробив зазор, отступ для матраса, тут два сантиметри. Такий паз буде, буде матрас встав, ну, входити сюди в паз. Такий. Е, параметри кроваті метр вісімдесят на два. Метр вісімдесят ширина, два довжина. Е, по висоті ножки тут двадцять п'ять сантиметрів. І там бильце велике вісімдесят сантиметрів. Ось так.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.